Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк» міста Львів. До нас приїхало нове чудове надходження. Це Audi Q сім дві тисячі чотирнадцятого року випуску на трьохлітровому компресорному двигуні. У нас підкрас по Амери-, після Америки йде тут тільки на дверях і все. Е, переднє ліве крило замінене. Автомобіль в дуже хорошому стані. Пробіг у нього всього сто сімдесят п'ять тисяч. Більше ніяких нарікань по автомобілю немає. Дуже хороша комплектація, безключовий доступ на всіх дверях. Пам'ять сидінь водія, повний електропакет по вікнам, також, е, складання та електропідігрів, датчик світла, датчик дощу, електрорегулювання керма, е, підігрів керма, е, мультимедійне воно, е, також електрорегулювання сидінь передніх. Воно все в дуже доброму стані виглядає. На автоматичній коробці передач з вибором режиму їзди, багатозонний клімат-контроль, мультимедіа із, е, Ж К-дисплеєм. Також у нас іде панорама та додатковий люк для третього ряду сидінь. Автомобіль у нас семимісний. По задньому ряду також все дуже чудово, ніде нічого не зашоргано, не порвано. Також є підігрів для задніх пасажирів. По автомобілю зовсім нічого робити не потрібно. В дуже чудовому все стані, все справно, працює. По ходові також ніяких нарікань немає, їздили, їздили по всім типам доріг. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, прошу звертайтеся в автопарк. Місто Львів, село Солонка, кільцева дорога шістдесят. Приїжджайте та купуйте.